14 вересня 2012 року об 11 годині відбулась чергова 28-ма сесія Золочівської міської ради. На порядок денний було винесено наступні питання. Заслуховування інформації завідувачки дитячого навчального закладу номер 3 «Сонечко» про роботу у 2011-2012 навчально-виховному році. Заслуховування інформації завідувачки дитячого навчального закладу номер 7 «Веселка» про роботу у 2011-2012 навчально-виховному році, про внесення змін в кошторисні призначення, про затвердження рішень виконкому, про звільнення від сплати за відвідування дитячих навчальних закладів, про підготовку до опалювального сезону 2012-2013 років міським комунальним підприємством «Золочівтеплоенерго», про підготовку до опалювального сезону 2012-2013 років товариства з обмеженою відповідальністю «Золочівенергоресурс», про списання товарно-матеріальних цінностей міського комунального підприємства «Золочівтеплоенерго», про затвердження умов укладання договору міни, про затвердження проекту детального плану території, про розгляд заяв фізичних та юридичних осіб земельних питань та різне. Більш детальну інформацію про 28-му сесію Золочівської міської ради ви можете знайти на сайті zolochivrada.org.ua.